Вітаю, друзі, з вами Оле Авто Вінниця. На цьому каналі ви можете бачити детальний огляд автомобілів, які ми привозимо за кордону. Але також іноді ми робимо рекламу, люди звертаються за рекламою своїх автомобілів. Ось одна із них, Skoda Superb. Цей автомобіль реклами не потребує. Всі знають, що це за автомобіль. Автомобіль комфортний, величезний, огромний, дуже комфортний та практичний. 2012 рік, 1.6 дизельний двигун. Тут будете здивовані комплектацією, тому що тут дуже класна комплектація. В автомобілі є все для комфортної їзди. Механіка, шестиступка, парктроніки вкруг. Я далі покажу на відео показники прибору. Автомобіль не готовився до продажу, не полірований, не точкований, нічого не підготовлено. Зимова гума дуже в гарному класному стані. Омивач світла, омивач фар, лінзована оптика, рідне лобове скло, він-код для перевірки пробігу, до речі, тут 303 тисячі. Автомобіль повністю обслужений, замінений. Лобове скло рідне, датчик дощу працює. Зараз перейдемо в салончик, там є чим здивувати. І подивіться, який тут у нас салончик. Повний електропакет. Електроскладання дзеркал. Шкіряний салончик з підтримкою, боковою підтримочкою. Ось є маленький нюанс. Електросидіння, пам'ять сидіння, датчик світла, мультикермо. Також є у нас тут круїз, клімат, 303 тисячі пробігу, замінена така от магнітола, двохзонний клімат, підігрів сидіння, шестиступочка. Тут майже все є.
Датчик тиску шин, автозатемнення дзеркала. Ну, в принципі, дуже класна комплектація тут. Також є заводські шторки. Автомобіль тонований в круг. Заводські шторки і є схований, як в Rolls-Royce, парасолька. Ну, як правило, заднє сидіння, задній ряд тут завжди в класному стані, мало їздять. Але місця тут просто, я не знаю, назвіть мені машину, в якій більше місця ззаду, чим Superb. Підігрів задніх сидінь, також є клімат задній. Автомобіль, в якому можна відчути себе якимось серйозним бізнесменом, дядьком. Автомобіль також доставлена камера заднього виду, працює, запаска є, тут все є. Комплектація тут топова, насправді дуже класна комплектація. Автомобіль збережений, обслужений. Карти. Також пасажирське електрорегулювання сидіння. Шкіра в класному, достойному стані, збережена на 300 пробігу, дійсно автомобіль в класному стані. Давайте перейдемо, покажу вам показники прибору, що по автомобілю фарбовано. Перевіримо лакофарбове покриття, заднє крилишко, задня арка не фарбована. Задні ліві двері є якийсь підкрасик, але без шпаклівки. Водійська дверка рідна фарба. Крилишко. Крилишко тут щось, напевно, робилося. Но також без шпаклівки. Може, локально тут арочка робилася. Так, капот не фарбований. Праве переднє крилишко в рідній фарбі.
Автомобіль обслуговувався на Шкода сервісі, тому є вся інформація стосовно обслуговування. Дві двері в рідній фарбі і заднє праве крилишко, арочка також в рідній фарбі. Ляда. Ляда не фарбована. Ляда не фарбована. Також автомобіль має два ключики. Зараз заведемо, послухаємо, як працює двигун. Акумулятор в автомобіля новий. Хочу зауважити, автомобіль повністю обслужений. І також зверніть увагу на те, що екологія на місці. Камера заднього виду працює. Будь-яка кнопочка робоча, все працює. Клімат, підігрів, все абсолютно в робочому стані. Перейдемо, подивимось під капоточку. Ну, тут робоча технічна зона. Нічого не милося, нічого не робилося. Дивіться, всі болтики, ні одна деталь не знімалася, всі болтики на місці, автомобіль сухенький. Жодна деталь не знімалася, капот не кручений. Рижиків немає. 1.6, дизельний, простий, народний двигун. Працює ідеально. Зауважень абсолютно ніяких немає. Дійсно збережений, доглянутий автомобіль. Підведемо короткий підсумок. З вами ми оглянули автомобіль. Я постарався детально показати всі можливі, надати всю можливу інформацію. Skoda Superb, 12 рік, 1.6 дизель на механіці, в класному збереженому стані, на шикарній комплектації. Ціна автомобіля буде досить непоганою, 9 тисяч плюс або мінус, як кому зручно. Присутній також торг.
Дуже комфортний, класний, обслужений автомобіль. За такий автомобіль стидно не буде. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення, можлива доставка до вашого дому. За інформацією, за умовами доставки також звертайтеся за номером телефону. З вами був Олег Авто, Вінниця. До зустрічі!